Та сама людина, яка у всьому повторює за тобою. Ну що, розповідай, сходила на нігті? Так, я, до речі, була у тої дівчинки, до якої ти ходиш, так прикольно робить. Зрозуміло, ну давай показуй. Ось. Ти серйозно? Що? Що таке, десь криво? Та нормально все, це взагалі-то той дизайн, який я тобі вчора показувала. Я сама хотіла хоч через три дні собі зробити. Ну, то зробиш. Я в шоці з тебе. Можна було б хоча б запитати, я його місяць шукала. Блін, ти така ж, так якби ти його сама придумала. Хм, прикольно, мені подобається. О, привіт! А що це в тебе? Де? А, це, це окуляри. Вони в мене взагалі вже давно лежать, я їх знайшла, е, приміряла, так мені сподобалось, так по-новому якось виглядає. То я почала носити окуляри, і то тільки через те, що мені потрібно їх для зору. А ти так зрозуміла, що і тобі теж вони потрібні, да? То ти могла б хоча б якісь нормальні нацепити. Ти стільки много на себе береш? Кому взагалі потрібно за тобою повторити? Кому? Покажи мені, кому? Угу. І сумка в мене, до речі, точно така лежить вдома, тільки їй вже років п'ять. Ого, ти куди так рано йдеш? Я думала, ти раніше дванадцяти не прокидаєшся, а особливо в суботу. Час іде, люди змінюються, і я, до речі, записалась на бар... бармінтон. Бамбінтон. Угу, в твою групу. І мені вже вчора, до речі, Ярік, ну, той, з яким ти грала минулого разу, дав мені свій номер телефону. Ну, взагалі він всім його дає на всякий випадок. І взагалі-то у всіх хлопців є друга половинка. Серйозно? Так а чому тоді ти туди ходиш? Ну, напевно, грати, як варіант. Та ні, ну ви ж просто о, разом завжди кудись ходите, то я подумала, ми просто всі нормально спілкуємось. А я так розумію, тобі стало заздрісно, так? <laughs> Чуєш, а тобі не потрібні ракетки, продам тобі за півціни.